Поліцейські Харкова викрили організовану групу, що займалася онлайн-продажем фальсифікованих біологічних добавок. Викрили діяльність злочинної схеми співробітники управління протидії кіберзлочинам в Харківській області Департаменту кіберполіції ен пе у спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П в Харківській області.
Поліція, слідче управління, відкривайте двері. Заходимо у приміщення.
Очолив злочинну групу сорокаоднорічний киянин, який організував виробництво біологічно активних добавок, вміст яких не відповідав вказаному на упаковці складу. Організував діяльність кол-центру та відправку фальсифікованого товару через поштового оператора. До складу організованої групи входили ще троє спільників, які здійснювали дзвінки громадянам. Зловмисники представлялись медичними фахівцями та пропонували фальсифіковані БАДи, нібито в межах державної програми «Підтримка».
Усю о, наше з ним спілкування велося через електронну пошту, де я завжди описувала ті зауваження, які були до його дієтичних добавках у відповідності до чинного законодавства, де кожного разу в зауваженнях я надавала рекомендації щодо складу і щодо маркування дієтичних добавок, які він має виправити і усунути, щоб вони були відповідні до чинного законодавства, а також попереджала про можливі наслідки, як е, юридичні, е, так і, е, ну, скажімо так, психологічні, тому що, ну, це пов'язано зі здоров'ям людей.
Жертвами шахраї обирали найвразливіші верстви населення, телефонували переважно людям похилого віку, переконуючи їм придбати лікувальні добавки.
Борис Миколаївич, добрий день.
Добрый день.
Це Любов Леонтівич, вам зручно розмовляти?
Да, да.
Телефоную вам з приводу державної програми «Підтримка». В рамках цієї програми за вашої потреби можете придбати оздоровчі курси зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Слушаю.
Алло, Наталья Владимировна, добрый день.
Добрый.
Наталья Владимировна, вы там не сильно заняты, парочку минут буквально есть.
Угу.
Есть. Хотела спросить, это Люда, компания Life Image. Наталья Владимировна, два месяца не слышались. Думаю, наберу вот как раз, когда уже хотя бы вот вы будете видеть, как работает коллаген. Вы ж не ленились, пропивали, как положено.
Да, две недели пила, на третьей начала рвать и ноги начала от, от- отказывать. Я ее бросила и пить.
От колла... Наталья Владимировна, а вы прям вот параллель провели то, что это от него?
Ну, и п- пока я его не принимала, все было нормально.
А, я поняла, что-то со здоровьем не очень, да?
Но я ж вам говорю, резко все взяло. Дома мучилась пять суток, а потом увезли в реанимацию.
А, а что, а в реанимацию везли?
Виробництво біологічно активних добавок з фальсифікованим вмістом було організовано на потужностях виробників в різних регіонах України. Для імітації законної діяльності організатор використовував створену юридичну особу. Згідно висновку комплексної судової експертизи матеріалів речовин, виробів та біологічної експертизи, вміст вироблених біологічно активних добавок не відповідає заявленому виробником складу. Крім того, встановлено, що при систематичному вживанні таких сумішей можливий негативний вміст на організм та виникнення побічних ефектів. За наявності хронічних хвороб у людини вживання таких сумішей може мати невідворотні наслідки для здоров'я. В ході санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів в офісі та на складі вилучено фальсифіковану продукцію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, гроші та бухгалтерські документи.
Чи розумієте ви наслідки, які спричинили, продавши препарати, які не здійснюють, не соответствують своїй рецептурі?
Повністю. Ну, вже зараз на даний момент розумію, правда, не, не знав, думав, що займаюся білою справою, а як опинилось, що не, там не все чисто, і правда, я, блін,
Вину свою признаєте?
признаю.
Я вела в них бухгалтерію по ТОВ. Що входило в мої обов'язки? Це нарахування заробітної плати співробітникам, оплата деяких рахунків, які мені відправляла на, на той момент.
Ми займаємося продажем е, е, БАДів. БАДів.
Є у вас якісь скрипти, по яких треба телефонувати, ну, особам та
У мене нема. Тобто у кожної, кожна людина от по-своєму робиться.
Я є власник, співвласником фірми, котра займається, зареєстрована на ринку продовольчих послуг як фірма, котра на контрактній основі виконує роботи по виготовленню дієтичних добавок.
Слідчі оголосили підозру чотирьом членам угрупування за частиною п'ятої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі поліцейські встановлюють повне коло потерпілих і можливих співучасників підозрюваних. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.